Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються США, України, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую на них відповісти у прямому ефірі. Так само заохочую вас писати, звідки ви слухаєте чи дивитесь наші програми. Такі коментарі завжди приємно читати, ну і важливо нам знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Друзі, маємо багато тем до обговорень. Починаємо з теми військової підтримки Сполученими Штатами. У Пентагоні уточнили, що станом на сьогодні залишається можливість надати Україні зброї ще на понад дев'ять мільярдів доларів. А понад сім мільярдів залишається за програмою пі ді ей. Це програма, за якою зброю надають зі складів Сполучених Штатів, сказав Пет Райдер. Ще близько двох, ще понад два мільярди доступні для програми ю ес ей ай, за якою Сполучені Штати закуповують зброю у виробників, пізніше відправляють для України. Раніше у Пентагоні також зобов'язалися використати всю доступну суму до двадцятого січня. Тоді відбудеться інавгурація. Джо Байден передасть свої повноваження Дональду Трампу. Тобто до цього часу, кажуть в Пентагоні, збираються всі ці кошти використати. Крім того, речник Міноборони США Пет Райдер сказав і пояснив, скільки допомоги, виділеної Конгресом у квітні, скільки з цього вже доставили до України. Давайте послухаємо.
Between the passage of the supplemental uh, and uh, the middle of last month, we've delivered to Ukraine eighty-three percent of the critical munitions that we committed from stockpile, uh, including uh, one hundred twenty-five millimeter artillery rounds, HIMARS, Patriot, NASAMS missiles, and more.
Від ухвалення Конгресом додаткового фінансування і до середини жовтня ми доставили в Україну вісімдесят три відсотки критично важливих боєприпасів, обіцяних із наших складів. Зокрема, артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру, ракети до «Хаймарс», боєприпаси до систем «Петріот» і «Насамс» тощо.
We've also delivered sixty-seven percent of other critical air defense commitments, including Stingers and Hawk missiles.
Ми також доставили шістдесят сім відсотків обіцяних інших спроможностей протиповітряної оборони, включаючи ракети до «Стінгер» і «Гок», і виконали шістдесят відсотків наших зобов'язань щодо вогневих засобів, включаючи бомби малого діаметру та боєприпаси сто п'ятого калібру.
Uh, and we've delivered sixty percent of the fires capabilities we have committed, including small diameter bombs and thirty-five millimeter ammunition. Um, if it's something that's not immediately available because it requires repairs, we repair it as quickly as possible and then ship it immediately after.
Якщо деяке спорядження недоступне негайно через необхідність ремонту, ми ремонтуємо його якомога швидше і відправляємо в Україну відразу після цього.
Uh, and then uh, just since the passage of the supplemental, we've delivered hundreds of thousands of artillery rounds, thousands of armored vehicles, thousands of HIMARS and anti-tank weapons, dozens of artillery systems, significant air defense capabilities, including a Patriot battery, hundreds of interceptors, and dozens of other systems.
Після ухвалення Конгресом додаткового фінансування у квітні США доставили до України тисячі артилерійських снарядів, тисячі броньованих транспортних засобів, тисячі ракет до «Хаймарс» та протитанкової зброї, десятки артилерійських систем, важливі засоби П П О, зокрема одну батарею «Петріот», сотні ракет до протиповітряної оборони та десятки інших систем.
Uh, and together with our allies and partners, deliveries of the strategic air defense system arriving at the NATO summit uh, are nearly complete. As far as uh, funding goes, Alex, right now, what I'm What I'm tracking uh, as we have a total of seven point one billion in P D A.
Разом із нашими союзниками та партнерами ми майже завершили поставки стратегічних систем протиповітряної оборони, які ми зобов'язалися забезпечити на саміті НАТО.
Uh, that includes the one point three billion uh, fiscal year twenty-four.
Ось таке повідомлення від Пентагону про те, скільки допомоги на цей момент уже доставлено. Рухаємося далі, говоримо про важливі теми дня сьогодні у Вашингтоні. В Білому домі Джо Байден зустрічається із Дональдом Трампом. Говорять вони про мирну передачу влади. Це відбувається на тлі новин про нові номінації Трампа в його наступний уряд. Маємо ми імена потенційних очільників вже Пентагону, Державного департаменту, інших відомств. Про це та інше говоримо з Юлією Ярмоленко, моєю співведучою та кореспонденткою «Голосу Америки» в Білому домі. Юлю, вітаю тебе. Давай поговоримо про те, чого зараз очікуємо в ці хвилини. Дональд Трамп приїжджає до Білого дому, щоб зустрітися з Джо Байденом. Що відомо про цю зустріч, Юлю, про що будуть говорити чинний президент і наступний президент США?
Та, Остапе, зараз у Білому домі ми очікуємо прибуття новообраного президента Дональда Трампа. І мушу сказати, що за останні три роки, які я висвітлюю роботу Білого дому, адміністрації Байдена, я не бачила стільки журналістів, які би прибули для якоїсь події. Дійсно, дуже багато журналістів зараз зібралися у Білому домі. А поки що Дональд Трамп ще не прибув сюди. Але що відомо взагалі про цю зустріч? Джо Байден, чинний президент Сполучених Штатів, запросив свого наступника для того, щоб це показати, що він готовий до мирного, безперешкодного, мирної безперешкодної передачі влади. Як сказала Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому напередодні, що зазвичай так все відбувається. Це традиція, це звичай, коли чинний президент запрошує свого наступника для того, щоб обговорити, власне, цей перехід мирної влади. І, як сказала Карін Жан-П'єр, Джо Байден вважає, що цього заслуговують американські, американці, американський народ, щоб влада передалася мирно. Ми пам'ятаємо, що дві тисячі двадцятого року Дональд Трамп цього не зробив. Він не запросив Джо Байдена до Білого дому і, власне, лише сьомого січня визнав, що до, у Білого дому буде наступний президент, буде нова адміністрація, хоча навіть не назвав свого наступника на ім'я. І тому от Джо Байден зараз хоче показати приклад, як передається влада. А Остапе, можу сказати, що динаміка цієї зустрічі буде непростою, тому що відносини Дональда Трампа і Джо Байдена є надзвичайно напруженими. Ми знаємо, що Джо Байден публічно називав Дональда Трампа загрозою американській демократії.
Так.
Дональд Трамп називав Джо Байдена невдахою, і один одного вони називали найгіршим президентом в історії Сполучених Штатів. Але радник з нацбезпеки Джейк Салліван, він пролив трохи світла про те, про що будуть говорити чинний президент і наступний президент, і сказав, що вони, зокрема, обговорять ключові теми внутрішньої і зовнішньої політики. І як сказав Джейк Салліван, Джо Байден буде, зокрема, переконувати Дональда Трампа не полишати Україну, продовжувати допомагати Україні. І речниця Білого дому Карін Жан-П'єр напередодні, вона не підтвердила теми зустрічі, але сказала, що Тема України, тема підтримки України і глобального лідерства лишається для адміністрації Байдена пріоритетом. Якщо ми маємо цей коментар, можемо послухати.
You heard from the National Security Advisor, Jake Sullivan, our commitment to Ukraine. I mean, that is something that we have shown uh, three years since uh, the uh, Russia's aggression into Ukraine.
Ви чули від радника з нацбезпеки Джейка Саллівана. Наша відданість Україні – це щось, що ми продовжуємо демонструвати вже майже три роки від початку російської агресії проти України. Ви бачили лідерство, глобальне лідерство президента у цьому питанні, посилення НАТО, зміцнення партнерства і альянсів, понад п'ятдесят країн, які він об'єднав у підтримці України.
And you saw the president's leadership, global leadership on this. When you think about uh, making NATO stronger, think about uh, uh, partners and the alliances that he's been able to bring together, more than fifty countries have gotten behind uh, Ukraine.
І це продовжується. двадцять дев'ятого вересня ми говорили про посилення військової допомоги Україні, щоб вони могли дати відсіч російській агресії.
And it continuing, we talked about this on September twenty-ninth when we were talking about surging uh, aid into security assistance aid into
Тож ви бачите нашу відданість. Ми про це чітко говоримо. Нам не треба про це говорити лише приватно. Ми дуже публічні щодо цього.
Юлю, до інших важливих новин. Щодня ми чуємо нові імена від Дональда Трампа, людей, яких він номінує на посади, ключові посади в його наступному уряді. Передовсім, думаю, українців цікавлять ті посади, які стосуються безпеки та зовнішньої політики. Це Державний департамент, Пентагон, Рада з нацбезпеки. Маємо ми вже кілька імен. Пентагон може очолити Піт Гегсет, консервативний телеведучий та ветеран армії США, Рада з нацбезпеки Майк Волц, конгресмен із Флориди, також ветеран, і Державний департамент Марко Рубіо, також сенатор із Флориди. Юлю, що ми знаємо про них і про їхні висловлювання та позицію щодо підтримки України?
Та, напевно, зараз найбільше уваги звернуто саме на це несподіване оголошення, яке з, з несподіванкою сприйняли тут у Вашингтоні. Це Піт Гегсет, як ти сказав, він є ведучим Fox News, ветеран армії США, який служив в Іраку, в Афганістані. Він не має досвіду урядування чи він не має досвіду керування будь-якими великими позиціями в сфері нацбезпеки Сполучених Штатів. Він відомий своєю досить жорсткою критикою чинного керівництва Пентагону, а також чинного керівництва Збройних сил Сполучених Штатів, зокрема за те, що він каже, що вони є неефективними, а також впроваджують, як він каже, ліберальну політику. І буквально за тиждень до виборів він дав інтерв'ю одному з подкастів, в якому сказав, що якби він був міністром оборони, він би, зокрема, звільнив керівника начальників штабів Сполучених Штатів Чарльза Брауна і також всіх генералів і лейтенантів, які, власне, беруть участь у впровадженні цієї ліберальної політики. Він також в цьому подкасті говорив про те, що він вважає, що жінки не мають служити під час бойових дій, що теж зараз викликає досить велику критику. Щодо України ми не бачимо дуже багато якоїсь його позиції, але є кілька речей. І цікаво, до речі, що оскільки він ведучий, то дуже легко знайти, що він говорив в ефірі, тому що він, власне, вів програму на Fox News. І в одній з програм напередодні вторгнення він сказав, що він простий хлопець і він розуміє, що відбувається. Він каже, що Путін бачить слабкість в адміністрації демократів, як от Байдена та Обами. За Обами Росія забрала Крим, а за адміністрації Байдена вона зараз планує вторгнення, бо це, бо це фактично було за два дні до, до двадцять четвертого лютого. І він сказав, що навпаки в Дональді Трамп, в Дональді Трампі Путін бачить людину, яку рівну собі, непередбачувану, яка хоче захищати національні інтереси. Тому, зокрема, він так відгукувався. Але так виглядає, що саме ця номінація в адміністрації Трампа може, напевно, найбільше викликати якогось суперечок і, можливо, навіть протестів серед сенаторів, які мають схвалити цю кандидатуру. А також, Остапе, що ми говоримо про іншу кандидатуру, це Майк Волц, це конгресмен із Флориди, якого Дональд Трамп хоче бачити своїм радником із національної безпеки. Це людина, яка теж його погляди відомі, тому що він працював і він працює конгресменом, служить він, і ми знаємо, що загалом підтримує допомогу Україні, зокрема, виступав за те, щоб зняти обмеження застосування західної зброї для того, щоб Україна могла вражати цілі всередині Росії. Але він також говорить про те, що час настав посадити Україну за стіл переговорів, і він також сказав, що Україну не можна, Україні не можна дати вступити у НАТО. А також, якщо ми говоримо про іншу кандидатуру, це Марко Рубіо. Його Дональд Трамп поки що офіційно не оголосив. Ми бачимо багато повідомлень в американських ЗМІ, які вказують на те, що саме Марко Рубіо Дональд Трамп може номінувати на посаду державного секретаря. І цю номінацію сприймають досить позитивно і республіканці, і демократи, тому що він більш такий центрист, центральна фігура. А, зокрема, ми знаємо, що щодо його позиції по Україні, він буквально за тиждень, тиждень тому, після вже виборів, сказав про те, що він вважає, що війну треба закінчити. Він вважає, що Дональд Трамп може це зробити, але він не розкриває свої карти, тому що він гарний переговірник і бізнесмен. Але коли у нього запитали про те, чи доведеться Україні поступитися територіями, він на це прямо не відповів, але сказав, треба бути реалістичними. Війна зайшла в глухий кут, і Сполучені Штати не можуть фінансувати таку війну. Тому, якщо ми подивимося принаймні на ці три номінації, тих, кого Дональд Трамп, так виглядає, хоче бачити в своїй адміністрації, ми бачимо, що він звертає увагу на людей, які лояльні до нього. І якщо ми говоримо про тему України, то так виглядає, що всі ці люди а, будуть принаймні просувати цю тему, що війну треба закінчити якомога швидше.
Юлю, інші новини. Так виглядає, що будемо мати ми у США новостворене міністерство чи департамент, поки що невідомо, в якому форматі це буде, але воно називатиметься Департамент ефективності уряду. Його мають очолити Ілон Маск та Вівек Рамасвамі. Що це за відомство і що Маск та Рамасвамі будуть робити там, чи вони будуть займатися в цьому?
Та, Остапе, багато невідомих. Про це оголосив напередодні Дональд Трамп, перехідна команда Дональда Трампа. І, зокрема, сказала, що якраз Маск і Рамасвамі будуть опікуватися цим відомством для того, щоб зробити уряд ефективним, для того, щоб зменшити бюрократію у Сполучених Штатах, і для того, щоб, так би мовити, урізати а, певні бюджети федерального уряду. А, також він сказав, що ця програма має завершитися до четвертого липня дві тисячі двадцять шостого року, щоб зробити великий подарунок Америці з нагоди двохсот п'ятдесятої річниці підписання Декларації про незалежність. Тобто, по суті, по суті, Дональд Трамп планує те, що він говорив під час своєї передвиборчої кампанії, зробити так, щоб уряд працював ефективніше і уряд був менший. Як це будуть робити Вівек Рамасвамі і Ілон Маск, ми цих деталей поки що не знаємо, як і не знаємо, як буде працювати ця новостворена агенція.
Будемо стежити. Юлія, дякую тобі за твоє включення. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку із Білого дому. Друзі, рухаємося далі. У нас на зв'язку, бачу зараз, люди з Києва дивляться нас у Дрогобичі. Вітає нас також тимчасово окупований Луганськ, Норвегія, Дніпро, інші українські міста. Говоримо далі про інші важливі теми у Вашингтоні. Дональд Трамп перед тим, як вирушити до Білого дому на зустріч із Джо Байденом, мав зустріч з американськими законодавцями із республіканської партії в Палаті представників. За цим стежила наша кореспондентка в Конгресі Катерина Лісунова. Якщо маємо зараз, Катю, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся. Розкажи про цю зустріч, Катю, що ми почули від новообраного президента у його зверненні до американських законодавців.
Я кореспондентка в Конгресі, але зараз Конгрес перемістився трошки, п'ять хвилин буквально від Конгресу в приміщення готелю «Хаят», де відбувалась сама зустріч Дональда Трампа. І зазначу не лише Дональда Трампа, але також Ілона Маска, який як під час його кампанії, так і після вже передвиборчих перегонів залишається зараз наближеним його соратником. І він був також присутній на зустрічі із республіканцями Палати представників. Залишили вони це приміщення буквально двадцять хвилин тому назад, і, можливо, ви можете бачити позаду мене, журналісти все ще е, спілкуються з деякими законодавцями, які виходять е, із цієї зустрічі. Зазначу, що е, ті законодавці, з якими нам, з якими нам вдалося е, поспілкуватись, вони кажуть, що Дональд Трамп в першу чергу намагався донести меседж подяки за підтримку і допомогу його однопартійців, і також привітав їх, власне, з великою перемогою як його, так і його однопартійців в Сенаті, і зараз е, гарними, як він сказав, показниками в Палаті представників. Пропоную послухати фрагмент його виступу.
Isn't it nice to win?
Приємно перемагати.
Nice to win.
Завжди приємно перемагати. У нас зібралися хороші друзі в цій кімнаті.
Always nice. A lot of good friends in this room.
Отже, у нас були історичні цифри, особливо для президента, але ми не будемо в це вдаватися.
So, you know, we had like historic numbers, especially for the president.
Але Палата представників теж впоралася дуже добре.
We won't get into that. The House did very well. So uh, I just want to thank everybody. You've been incredible.
Тому я просто хочу подякувати усім.
We worked with a lot of you to get you in, and you helped me, and you helped me too.
Ви неймовірні. Ми працювали з багатьма з вас, щоб залучити вас, а ви допомогли мені.
And uh, my numbers were, so they say the uh, one hundred twenty-nine years, the most uh, important election in a hundred twenty-nine years.
Ви також допомогли мені, і мої цифри кажуть, що це були найважливіші вибори за сто двадцять дев'ять років. Це досить добре.
That's pretty good.
Ось такі коментарі.
Зазначу, що ця
Так, Катю.
Так, хотіла ще хотіла ще додати, що це не просто зустріч республіканців із новообраним президентом Дональдом Трампом. Загалом сьогодні як республіканці Сенату, так і республіканці Палати представників переобирають своїх очільників. І якщо принаймні в Палаті представників республіканці зараз тут, в цьому приміщенні готелю «Хаят», протягом дня, насправді, десь до третьої години дня, десь ще кілька годин будуть розглядати кандидатури на лідерів, тобто, по суті, навіть будуть, будуть обирати, чи будуть вони, чи буде спікер Джонсон продовжить їхнім, бути їхнім спікером. Це внутрішнє голосування, внутрішнє, так би мовити, за підтримку всередині самої партії. Це відбувається в Палаті представників, і аналогічна ситуація відбувається в Сенаті, але там все набагато серйозніше, тому що якщо лідерство чинне в Палаті представників найімовірніше республіканське залишиться, то в Сенаті Мітч МакКоннелл, лідер на той момент меншості республіканців, зараз іде у відставку, і вони будуть переобирати, переобирати нового лідера вже більшості республіканців. І е, відтак, як в, серед республіканців Сенату, так і серед республіканців Палати представників зараз відбувається важливий день переобирання нових лідерів і взагалі перегляду лідерства в їхній партії. І, по суті, візит до Трампа був спів припав на цю подію.
Будемо мати новини вже незабаром, Катю, про це. Які в цілому настрої у Конгресі серед законодавців і очікування від роботи з новою адміністрацією? Знаю, ти мала нагоду поспілкуватися з деякими американськими конгресменами.
Саме так, поспілкуватись як сьогодні, так і учора. Сьогодні, зокрема, сьогодні ми протягом дня виведемо це в ефір. Мала я можливість поспілкуватися з конгресменом республіканцем Майком Волцем, який буде, принаймні за попередньою інформацією, буде призначений радником із нацбезпеки в новому офісі, в новій адміністрації Дональда Трампа. І, зокрема, сьогодні я з ним поговорила і запитала його, як він планує тиснути на Росію, які подальші плани. Більшість республіканців поки що сходяться на тому, що вони коментують, що все залежатиме від позиції Дональда Трампа, що це, власне, в кінці кінців вирішувати йому, але вони наголошують на тому, що вони хочуть завершити війну, і що, мовляв, цю війну потрібно завершити як мінімум перемовинами. Схожу позицію сказав мені учора також в аудіокоментарі в Конгресі один із провідних республіканців, республіканець Майкл Маккол. Він є очільником комітету із міжнародних відносин Палати представників. Він сказав, що так чи інакше треба завершувати це перемовинами. Він сказав, що Трамп, мовляв, хоче бачити посилення військ у Європі і що треба притягти Росію до перемовин, він сказав, але також додав таку фразу про те, що Україна зараз не має великих важелів впливу, щоб тиснути на свою власну політику. Пропоную послухати, що він сказав мені вчора.
He does not want uh, Putin to escalate any further, that we have a very strong military presence in Europe, and uh, hopefully to de-escalate, and that's a path of deterrence.
Він не хоче, аби Путін загострював ситуацію далі. Він хоче, аби у нас була дуже сильна військова присутність у Європі і, сподіваємося, деескалація.
Eventually, uh, we'll get to a period of negotiation.
І це шлях стримування, який врешті-решт приведе нас до періоду переговорів.
I don't think uh, Ukraine has enough leverage right now to table.
Я не думаю, що Україна зараз має достатньо важелів впливу на столі.
Катю, питають наші глядачі, яка ситуація в Палаті представників, чи вже закінчили підраховувати голоси і чи відомо, яка з партій отримає там більшість?
Наразі підрахунок голосів досі триває. Він все ще на користь республіканців, але жодна із партій все ще не, не досягла цієї точки у двісті вісімнадцять голосів. Нагадаю, що перепрошую, двісті вісімнадцять місць, потрібно щонайменше двісті вісімнадцять місць у Палаті представників, щоб отримати мінімальну більшість. Станом на зараз республіканці буквально в двох кроках від цієї більшості, тому що у них зараз за попередніми підрахунками американських медіа двісті шістнадцять законодавців було обрано до Палати представників республіканської партії. Їм не вистачає буквально двох іще законодавців, щоб е, оголосити про свою більшість. Чи буде вона розширена, чи вона стане такою самою, якою вона була, покаже час, а ми за цим, власне, будемо стежити. Але станом на зараз експерти кажуть, що найімовірніше це буде невелика перевага республіканців у Палаті представників, можливо, така сама, яку ми бачимо в поточному скликанні е, Конгресі Палаті представників, або трошки більша.
Так. Катю, дякую тобі, що стежиш за цим. Очікуємо коментарів від американських законодавців. Катерина Лісунова, наша кореспондентка у Конгресі, була з нами на зв'язку. Говоримо далі про теми європейські. Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів, перебуває зараз у Європі, де бачиться із лідерами та партнерами цих країн. Про це говоримо детальніше з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом, який зараз приєднується до ефіру. Якщо є Богдан, прошу його приєднати. Богдане, вітаю тебе. Отже, розкажи так більше про цю, про цей візит, подорож Блінкена до Європи.
Я є.
Богдане, з ким він бачиться і про що говорять у Європі сьогодні?
Як можна було очікувати, американський держсекретар насамперед має зустрічі з своїми партнерами на, на рівні очільників дипломатії. Ми, наприклад, бачимо, що у нього була зустріч з верховним представником Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і безпеки Жозепом Борелем. Він зустрічався сьогодні з українським міністром закордонних справ, з паном Сибігою. І також у нього була зустріч у штаб-квартирі НАТО з новим генеральним секретарем Марком Рютте. І як, напевне, можна було здогадуватися, провідною темою є питання підтримки України.
Богдане, знаєш, на, в цьому контексті, думаю, важлива тема, про яку зараз говорять, і відповіді, на яку чекають від Сполучених Штатів, це, і, зрештою, не лише від США, від Європи теж, відповідь на залучення військ ка ен де ер до а, російських бойових дій проти України, до російської війни проти України. А, Ентоні Блінкен це адресував, знаю, у своїх а, виступах, у своїх коментарях, каже, що відповідь буде. Чи знаємо ми, яку відповідь готують союзники, чи, можливо, йдеться про дозвіл далекобійних ударів по території Росії, про щось інше? В якому контексті сьогодні про це говорив державний секретар?
Так. Ну, Остапе, насамперед, напевне, найважливішим чи провідним є питання загалом долі підтримки, західної підтримки, очолюваної США для України, яка була сформована і, і стала на рейки за часів чинної адміністрації Сполучених Штатів. І питання постає, що встигнуть США зробити, чи радше адміністрація Байдена, що встигне зробити за ті кілька місяців, які залишилися до січневої інавгурації. І, наприклад, у розмовах з українським міністром закордонних справ і з іншими представниками пан Блінкен наголошував на тому, що усі ресурси, виділені зараз на допомогу Україні, мають бути використані до останнього, як він сказав, до останнього долара. І також я підозрюю, що, напевне, у Європі зараз дуже багато говорять про те, що буде далі, що може зробити Європа в ситуації, в якій нова адміністрація у Сполучених Штатах, нова адміністрація пана Трампа, напевне, буде мати інший підхід. Про це, про це, напевне, можна судити і з того, що заявляв сам Дональд Трамп під час виборчої кампанії, і що е, ми чуємо від його соратників, а також від коментаторів е, по обидва боки океану. Що стосується е, північно-корейських військ, ми е, раніше вже чули підтвердження, офіційні підтвердження того, що е, північно-корейські війська, очевидно, вже задіяні до, до бойових дій, чи готові бути задіяними до бойових дій. Що стосується того, що могли би зробити союзники, зокрема Сполучені Штати, у відповідь на це, якихось конкретних пропозицій чи натяків на якісь дії ми від пана Блінкена не чули. Можливо, якісь, якісь чіткіші, виразніші оголошення будуть трохи згодом. Наразі наголос робиться на тому, що це напряму зачіпає також інтереси Сполучених Штатів як потуги у Тихоокеанському регіоні, тому що Північна Корея, очевидно, країна Тихоокеанського регіону, це країна, яка випробовує зараз міжконтинентальні ракети, які можуть досягти США. Тому не дивна була така, очевидно, заява пана Блінкена сьогодні.
We see now the introduction of North Korean forces uh, into the fight.
Зараз ми бачимо залучення до боїв північнокорейських військ, і це глибоко і неймовірно небезпечний розвиток подій з двох причин.
This is profound and two ways. First, of course, because it's adding fuel to the fire for Russia's aggression
Насамперед, звичайно, тому що це додає палива до вогню агресії Росії проти України, і це викликає глибоке занепокоєння у всіх в НАТО.
and deep concern to everyone around the, uh, the NATO table.
Але це також вулиця з двостороннім рухом.
But it's also a two-way street. The relationship between Russia and, uh, and North Korea uh, is working in both directions, and there's concern about what Russia is or may be doing to strengthen North Korea's capacity, its missile capacity, uh, its uh, nuclear capacity, as well as the experience that uh, the North Korean forces are getting in their efforts to uh, support Russia.
Відносини між Росією та Північною Кореєю розвиваються в обох напрямках. І є глибока стурбованість щодо того, що Росія робить або може робити для зміцнення потенціалу Північної Кореї, її ракетного потенціалу, її ядерного потенціалу, а також досвіду, який північнокорейські війська здобувають у їхніх зусиллях підтримати Росію проти України. Отже, є чітке зобов'язання, щоб була відповідь, і це отримає тверду відповідь з боку Альянсу від багатьох країн, які стурбовані як на Євроатлантичному театрі, так і в Індо-Тихоокеанському регіоні.
So there is a clear commitment gets will get a firm response. Alliance from many countries that are concerned in the Euro-Atlantic theater.
Богдане, від Дональда Трампа, від людей, які займатимуть, вочевидь, ключові посади в його уряді, ми зараз чуємо багато про те, що Європа має робити більше, зокрема Німеччина, Франція, коли йдеться про підтримку України. Вони вважають, що європейський континент має взяти на себе більшу частину так цієї відповідальності. Що на це говорять європейські лідери? Чи готові вони до зміни цієї політики? Як вони реагують на такі заяви?
Ну, насамперед варто повторити, що ми говорили е, не раз, і, зокрема, і у цій програмі, що коли йдеться про загальні обсяги допомоги Україні, то Європа, якщо поєднати особливо країни Європейського Союзу, е, Велику Британію, е, Норвегію, країни, які не входять до Є С і інші держави, ці обсяги перевищують суму, на яку допомагають Сполучені Штати. Тобто Європа як континент, Європейський Союз, як, як організація вже зараз надають більшу допомогу за обсягами, ніж Сполучені Штати Америки. Але, знову ж таки, повернімося до важливих фактів. Допомога Європи дуже велика, більша, ніж Сполучених Штатів, коли йдеться про економічну підтримку, фінансову підтримку. І, наприклад, те, що європейці прийняли у себе мільйони біженців з України, також, очевидно, коштує гроші і може перераховуватися на величезні, величезні суми підтримки. Але коли йдеться про військовий потенціал, коли йдеться про е, інші можливості, то, звичайно, Сполучені Штати е, ведуть тут вперед.
Безумовно.
Е, можливості армії США, очевидно, більші, ніж те, що можуть робити європейські країни.
Думаю, ця тема буде розвиватися, Богдане. Будемо стежити за заявами. Насправді дуже цікавий цей розвиток подій. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був з нами на зв'язку. Запитання глядачів, що робитиме адміністрація Байдена за кілька місяців, що залишилося до кінця терміну президента. Кажуть, що використають всі наявні кошти. Бачимо, будемо бачити ми потік зброї далі до України. Питання в чому тому, чи побачимо ми якісь нові рішення, на які адміністрація Байдена була не готова йти до цього. Наразі відповіді не маємо, але стежимо за цим. Друзі, дякую за вашу активність та запитання. Побачимося у брифінгу вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте.